Всім привіт! Сьогодні разом перевіримо, що може Nintendo DSi без верхнього екрану. Це таке невелике доповнення до минулого відео. Хто не дивився, рекомендую переглянути. Про Game Boy Macro з Nintendo DS та DS Lite. Там я сказав, що можна також зробити з DSi. Та було багато коментарів, в яких зазначали, що це нереально і працювати не буде. Тому ось я зробив такий зразок з Nintendo DSi, в якої був повністю відірваний екран разом з шлейфами, камерами. Так само впаюється резистор на 330 Ом. Точки припайки інші, покажу зараз в відео. Та відразу такий дисклеймер. Це найгірший варіант для Game Boy Macro мода. Найкраще взяти Nintendo DS Lite, в якої є підтримка картриджів Game Boy Advance, налаштувати автозапуск, ставити картриджі та грати спокійно. Також можна взяти DS Fat, звичайно, саму першу. Так само є підтримка картриджів Game Boy Advance. Тут навіть вони повністю влізають в корпус, не торчать. Але в DS Fat гірший екран. DS Lite найкращий екран. З DSi вже ситуація інша. Я ось зробив такий мод, динамік не впаював, тому підключаємо навушники. Можна почути, що звук в навушниках є. Динамік так само можна впаяти, тільки інші точки для припаювання. Давайте подивимося, що може Nintendo DSi без верхнього екрана. Для того, щоб це все працювало, як ми бачимо, картриджа тут немає. Нам потрібна SD-карта, на яку закинути необхідні файли для прошивки. Тому що приставка, щоб запускати ігри, повинна бути прошита. Закидаємо необхідні файли Twilight Menu на SD-карту, вставляємо та запускаємо приставку. Приставка в нас запускається. Тут вже я налаштував автозапуск через Unlaunch.
І бачимо наші ігри. Якщо Unlaunch у вас немає, запустити експлойт можна через Flipnote Lenny або через браузер. Прошивка DSi — це вже інша тема зовсім, зараз про неї не будемо говорити. Та все ж скажу, що Unlaunch встановити без верхнього екрану так само можливо. В кінці відео я покажу, як налаштувати автозапуск. Поки що давайте перевіримо гру з Game Boy Advance. Я записав Metal Slug, моя улюблена гра з Game Boy Advance. В налаштуваннях GBA Runner ставимо запуск на нижній екран. Та можна спокійно грати. Можна ремапити кнопки на XY так само. Тригери працюють. Ніяких глюків чи тормозів я не помітив. Так само можемо запустити ігри від Nintendo DS. Покажу на прикладі Mario Kart. Щоб в грі від Nintendo DS вибрати нижній екран основним, затискаємо лівий тригер вниз та Select. У нас відкривається меню. Вибираємо Options, Main Screen, ставимо Bottom. І наш Mario Kart запускається на нижньому екрані. Можемо спокійно грати. Не будемо бачити карти. Але, в принципі, гра працює.
Так само Super Mario Bros. Налаштування, Options, вибираємо Main Screen Bottom та граємо. Не бачимо карти, але можемо спокійно проходити Mario. Всі функції в грі активні. Також можна пробувати інші ігри, такі як Resident Evil. Там вся гра на нижньому екрані, на верхньому тільки карта. Там можна спробувати ставити емулятори, що я не перевіряв. Та якщо дуже хочеться, то можна з цим погратися. Давайте ще покажу, як налаштувати автозапуск через Unlaunch. Вимикаємо консоль. Затискаємо. Меню запуску у нас відкривається ось так. Потрібно натиснути вниз два рази. Тут відкриється Setting. Перша опція — це запуск без натиснення кнопки. Вибираємо. І в меню, яке видно знизу, вибираємо Boot NDS. Нажимаємо А. Нажимаємо багато раз вниз. Тут у нас менюшка доходить до Save and Exit. Нажимаємо знову А і перезапускаємо консоль. Тоді ми відразу завантажуємося в необхідне меню. Ось така ситуація з DSi. Так само буде працювати на DSi XL. Консоль та сама, тільки більша по розмірам, більший екран. До речі, з київської барахолочки, Психочеп, привіт.
І чимось вона мені нагадує всім відомий пристрій, про яке може колись буде відео. Тому в кого є неробоча DSi, можете пробувати. В кого немає, беріть DS Lite, найкращий варіант для переробки. І не пропустіть нові відео. До нових зустрічей!